Всім привіт, друзі! Мене звати Макс Льодін, і сьогодні ми будемо говорити про топ-3 тематики, в яких не варто починати новачку в рамках арбітражу трафіку. Розповім, чому не варто і на які вертикалі краще звернути увагу, і в яких буде краще стартувати, ніж в цих трьох. Поїхали! А перед початком цього відео рекомендую зареєструватись в партнерці PDL-PROFIT, яка спеціалізується на фінансовій вертикалі. Там адекватний саппорт, 0 днів холду і купа географій з різними оферами. Можете перейти, переглянути. До речі, вертикаль МФО – це одна з найпростіших для старту, тому якщо ви новачок, то точно реєструйтесь і дивіться далі відос. Давайте нагадаю для новачків, що наша команда YouTeam займається арбітражем трафіку на YouTube. І сьогодні ми якраз і будемо говорити про ютубчик і про канали та вертикалі, в рамках яких буде дуже складно запускатись новачку. І перша та найскладніша вертикаль для запуску на YouTube каналі – це, звичайно ж таки, гембла. Якщо ви будете запускати YouTube канал з оглядами казиношок, будете оглядати там слоти і так далі, і так далі, і так далі, то з великою вірогідністю вас забанять. Навіть в рамках нашої команди нас дуже часто блочать, і ми просто вивели таку модель, де в математиці нас блочать не настільки часто, щоб ми не встигали з цього заробити. І тому ми в рамках цієї вертикалі працюємо, але ми йдемо далі. І є інші вертикалі, на яких можна заробити. І от якщо ми говоримо і проводимо паралель про гемблінг, так говоримо, то найближча та легша в рази ніша для старту – це буде бетінг, тому що ставки на спорт не настільки жорстко банять. Якраз таки от через це і варто звернути на них увагу. По-перше, в них вони набагато ліцензійніші, дуже велика кількість продуктів казиношних не ліцензійні. Доки ти знайдеш ліцензію в рамках тієї країни, в якій вони працюють, розберешся всій документації, ти витратиш дуже велику купу часу, не зможеш навіть встигнути на цьому заробити. Бетінг і всі букмекерки, більшість букмекерів мають ліцензію в рамках країни, в якій вони працюють. І тому краще працювати з ними. Буде набагато менша вірогідність бану на ютубчику, тому що у Ютуба також є полісі, вони також працюють тільки з виключно якимось пулом рекламодавців, в яких є ліцензія. І якщо ви підберете навіть в рамках бетінгу рекламодавця, який не буде мати ліцензії, рекламуватись в Гуглі, ну, в продуктах Гугла, то, звичайно, і через це вас також можуть блокнути. Але все ж таки, якщо так узагальнити, то бетінг набагато простіша ніша для старту, ніж гембла. І тому в гемблу новачку я б все-таки не рекомендував заходити, тому що 1, 2, 3, 5 банів, ви опускаєте руки і все, у вас нічого не виходить, ви Починаєте звинувачувати світ, мене, всіх на світі, крім вас. Але просто я вас застерігаю, що от може таке статись, якщо обирати гемблу чи бетінг, краще в бетінг, краще там почати, а далі вже можна, якщо у вас будуть якісь доходи, тестити потихеньку гемблу, якщо вам це цікаво. Якщо ні, йдемо далі. Друга ніша для старту, в якій не варто починати новачку, це все ж таки e-commerce. І e-commerce, так, здавалось, адекватні товари, так, ти береш, наприклад, ну не знаю, там телефон iPhone, розказав про нього, залишив посилання умовно на Мойо, так, чи на там Комфі, чи ще на якийсь магазин, отримуєш свою комісію. Все прикольно, але факт в тому, що комісія дуже маленька, і якщо ви блогер, людина одна, так, у вас не команда, ви не плануєте з цього побудувати якийсь бізнес, а плануєте займатися самозайнятістю, то можливо так, можливо ви з такою математикою можете щось заробити, так, якісь там 300-500 доларів в місяць, вам цього буде достатньо, тому що ви там в себе вдома організували якусь студію, купили якусь там недорогу камеру, так, почали зніматись на ютубчику, оглядати якісь товарчики, залишати посилання, але, ну, друзі, 2,5% комісія, ну, це не працює, на такому бізнес не побудуєш. Ну, можливо, десь в рамках Амазону, так, якщо ти аутсорсиш контент і замовляєш його у індусів якихось, так, за дуже дешево, і залучаєш трафік з штатів, де люди купують там на тисячі, на десятки тисяч доларів просто в магазині, то там на комісії 2,5%, можливо, ще щось і можна заробити в рамках України, e-commerce, ці всі інтернет-магазини, які тобі дають 2,5-3%, туди краще не лізти. Туди хай лізуть кешбек-сервіси, люди з SEO-шкою, але YouTube – це все-таки продакшн відосу. І написати статтю – це набагато простіше, ніж зробити відео. Так? Туди додається ще монтаж, туди додається ще відеозйомка, тобто окрім статті, так, окрім сценарію. І тому модель для бізнесу e-commerce не окупається. Модель як самозайнятість, можливо, так, можете звернути увагу і спробувати, якщо у вас є таке бажання, так, партнерок ціла купа, той самий, не знаю, Sales Doubler, можете зайти глянути, в них e-com офери є, подивіться, це так, з того, що згадав. Але ж, ну, я оглядав приклади, кейси на моєму YouTube каналі є, як ми запускали e-com, і також зробив висновок, що ось така модель фінансова не працює. Треба брати свій товар по дропу, замовляти або з Китаю, або брати якогось постачальника тут в рамках України, брати, домовлятись з ним, щоб в тебе була маржинальність мінімум 50%, а краще 70%. Тобто, якщо ти продаєш товар за 1000 гривень, щоб у тебе 500-700 гривень був твій прибуток. Тоді ти можеш будувати якусь стратегію, можеш щось на цьому заробити. А якщо в тебе буде комісія 2,5%, так, скільки це там, якщо це з 1000 гривень, так, 2,5% це 25 гривень. І ви розумієте, що це таке, так, ну це взагалі, ну, смішна сума. Ти продаєш товар за 1000, отримуєш 25 комісії, і на цьому математика не будується. Тобі треба мінімум 50-70% для того, щоб в тебе сходилась математика, і ти міг на цьому потім побудувати бізнес. Зараз просто В e-com краще новачку не заходити. Хочете e-com, робіть свій магазин, не знаю, там на Хорошопі, десь на якихось конструкторах, качайте шаблони WordPress, ставте їх на хостинг свій, знаходьте постачальника. Якщо постачальник адекватний, великий, класний, то в нього має бути вигрузка товарів. Так, ви можете автоматично всі товари вигрузити до себе і потім вже робити під цю всю двіжушку YouTube канал, і з YouTube каналу наливати трафік вже на свій магазин, де у вас нормальна маржа, і на цьому заробляти. Ми зараз якраз цю історію в'язались, і далі я також буду показувати наші кейси по цьому напрямку, тому що ми протестили e-com, зрозуміли YouTube плюс e-com, можливо, років 10 назад, коли конкуренції не було і всі відоси набирали по 100 тисяч переглядів, окей, ще можна було заробити, але ж, ну, давайте будемо відвертими, якщо ми беремо цю модель, де в тебе 2,5% і ти робиш 100 тисяч переглядів, і якщо хтось паралельно зробив свій магазин по дропу і там продає за маржою 50-70%, то в того 100 тисяч переглядів і в того 100 тисяч, тільки в одного заробітки там в десятки тисяч доларів, а в одного 500 тисяч доларів. Я просто раніше колись спілкувався з одним чуваком, якого був, знаєте, є такі YouTube канали, там топ товарів з AliExpress. І я подивився, в нього там 100 тисяч, 200 тисяч переглядів, 500 тисяч переглядів. Я думаю, ніфіга собі, там людина мільйонер, напевно. Я заходжу, дивлюсь статку, а в нього тисяча, дві, три доларів. Я думаю, ну капець, ну це взагалі сміхота. Ну, на таких переглядах по тисячі, по 2 тисячі доларів заробляти в місяць, так не має бути. На таких переглядах, якщо в тебе свій продукт, то ти можеш заробляти вже десятки, а то й сотні тисяч доларів. Якщо в тебе 500 тисяч переглядів збирають відоси, то ти вже можеш сотні тисяч доларів заробляти, якщо ти правильно все упакував, в тебе правильні продаючі відоси, і вони цепляються так за топи, бо тому що в тебе контент крутий. Дуже багато проговорив про e-com, тому я думаю, ви зрозуміли. Ось ці e-commerce проекти, де тобі платять 2,5%, не підходять для запуску на YouTube каналі. Створення свого інтернет-магазину, знаходження своїх постачальників або робота по дропу, де в тебе маржа хоча б 50%, така модель працює, можна брати. Йдемо далі. І третя складна вертикаль для новачка – це все ж таки дейтинг. Якщо говорити про adult dating, то це взагалі, ну, табу, тому що це вибанюється прям відразу, тільки щось залив, тебе прям в бан все летить. Ми один раз тестили щось там колись дуже-дуже давно, так просто цікаво було, все вилітає в бан, нічого не працює. Якщо говорити про якісь такі лайтовенькі сайти знайомств, то тобі треба бути гарною дівчиною, привабливою, щоб заливати трафік на себе в рамках того сайту знайомств. Або якщо ти пацан, тобі треба знати, мати доступ до таких дівчат, з якими б ти міг знімати відоси. Якщо ти сам хочеш, якщо ти пацан і ти хочеш знімати огляди на сайти знайомств, ну, напевно, тебе ніхто дивитись не буде, і комісії там все ж таки дуже маленькі. Там платять зазвичай за реєстрацію, іноді платять за по рефшарі, але все одно багато там не заробиш в рамках ютубчику, або ми цього не змогли зробити, і якщо ми цього не змогли зробити, то, напевно, це не така вже й проста вертикаль. І тому я про неї і розповідаю, що це складна вертикаль для старту новачкам.
Тому що ми також, ну, я не вважаю, що ми там все на світі знаємо, але вирішили колись давно затестити цю вертикаль, в нас не вийшло, і от я можу розповісти. Для того, щоб бути успішним в рамках цієї вертикалі, як мінімум треба бути дуже гарною дівчиною, або щоб був доступ до таких гарних дівчат, яких ти можеш знімати. І ще треба фарт якийсь, щоб ютубчик тебе зацепив рекомендації, тому що пошукового трафіку тут не так багато, тут більше клікають на оці картинки гарних дівчат і приходить трафік з рекомендацій, а потім вже конвертиться на сайтах. І це треба просто бути, ну я не знаю, там <laughs> Luxury Girls, наприклад, так, ну не всі. Людина побудувала собі бренд, так, що всі про неї знають, але не всі такі, як вона, і ми, наприклад, не такі, в нас такої репутації немає, і в рамках дейтингу в нас не вийшло.
Дякую, що переглянули відос до кінця. Якщо він вам зайшов, то обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. А також задавайте питання в коментах під відео, відповідаю особисто на всі. А для тих, кому цікаво збільшити свій профіт та дізнатись про послуги команди YouTeam, пропоную залишитись ще на пару хвилин. В нас є три основні напрямки – це оренда студії, відеопродакшн та навчання. Якщо у вас є свій проект і ви шукаєте простір для зйомок, можливо, ви займаєтесь інфобізом і треба відзняти курс, або у вас є компроект і треба огляд товарів, або у вас сервіс типу CRM-системи чи конструктора сайтів і треба відзняти туторіал по продукту, то наша студія може вирішити це питання. Пропонуємо декілька локацій, три камери, софтбокси з постійним світлом та градієнтну підсвітку фону. Все це за адекватні кошти. А якщо вам треба відео під ключ, то ми зможемо це зробити. Напишемо продаючий сценарій, підберемо актора, відзнімемо та змонтуємо готовий відос. Ми давно працюємо з ютубчиком в рамках арбітражу трафіку і точно знаємо, які формати чіпляються за топ-видачі та можуть генерувати пошуковий безкоштовний трафік для вашого бізнесу. Ну і останнє – це навчання та консалт. У нас є базовий курс по арбітражу трафіку, в планах курс по світлу та монтажу. Тому якщо ви хочете своїми силами запустити прибутковий YouTube канал, то велком на навчання. А якщо вам треба консалт особисто зі мною по стратегії запуску каналу для бізнесу чи під арбітраж, то я впевнений, що зможу вам допомогти. Замовити будь-яку послугу можна на нашому сайті youteam.top або пишіть напряму менеджеру в Telegram. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Ще раз дякую за перегляд, гарного вам дня!